Підозри посадовцям Де Ес Ен Ес, новини з фронту та гроші для сільгоспвиробників Хмельниччини. Ці та інші новини у свіжому випуску п'яти хвилин на головне. Розпочинаємо. З'явилося п'ять підозрюваних у справі про падіння гвинтокрилу. Нагадаємо, трагедія сталася вісімнадцятого січня у Броварах. Тоді загинуло керівництво ем ве ес та супроводжуючі особи. Слідчі встановили похвилинно день аварії, зокрема розшифрували додаткові факти. Під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про складні погодні умови по маршруту. Попри це, виліт не скасували. Слідство триває. Далі про фронт. У прес-центрі Сил оборони Півдня повідомили про наші успіхи Збройних сил України. Наші військові знищують ворожі склади з боєприпасами, окупанти зменшують кількість обстрілів. Також ворожа логістика ускладнена та уповільнена, але повністю не зупинена. Росіянами все ж вдається підтягувати певні ресурси. Чергова трагічна звістка з фронту надійшла у Новодунаєвецьку територіальну громаду. Зупинилося серце українського захисника Анатолія Гончарука. Він з перших днів повномасштабного вторгнення був добровольцем і став на захист рідної держави. Про дату та час поховання у громаді повідомляють додатково. Вічна пам'ять та слава герою. шістдесят п'ять сучасних реанімобілів для українських медиків передала компанія «Епіцентр». На це витратили сто сімдесят два мільйони гривень. Отримані автівки лікарі називають реанімацією на колесах, адже всередині є все для надання допомоги навіть важкопораненим. Це дефібрилятори, електрокардіографи, пульсоксиметри, інфузомати, глюкометри, стаціонарні балони з киснем, портативні апарати Ш В Л. Це дозволяє медикам проводити реанімаційні дії безпосередньо в кареті швидкої. Це вже не вперше, коли «Епіцентр» організовує благодійну ініціативу такого масштабу. Реанімобілі цієї партії поїхали на Донецько-Бахмутський напрямок, у різні медичні заклади країни, в тому числі у прифронтові регіони. Крім забезпечення потреб екстреної медичної допомоги, передали реанімобілі також у військові підрозділи за запитом бойових медиків. За побиття тракториста до суду. У селі Яблунівка Хмельницького району трактори не змогли розминутись і зіткнулись. Обвинувачений спустився з трактора та побив іншого водія. В результаті потерпілий е, отримав струс мозку, перелом ребер та інші ушкодження. Суд визнав покарання у вигляді двох років обмеження волі. Також обвинувачений має виплатити потерпілому двадцять тисяч гривень моральної шкоди.
Сільгоспвиробники Хмельниччини отримали грошові компенсації з обласного бюджету. двадцяти сімом заявникам відшкодують половину витрат за доїльні апарати, а це майже двісті тисяч гривень. Також частково повернуть дев'ятсот тисяч гривень вісьмом фермерам за техніку та обладнання. Загалом цьогоріч за програмою розвитку агропромислового комплексу Хмельницької області передбачено чотири з половиною мільйони гривень. Винуватець Д Т П трирічної давнини отримав вирок. Тоді в результаті аварії загинув дідусь та його десятирічна онука. шістдесятишестирічний винуватець смертельного зіткнення свою вину у скоєному заперечував. Попри це, суд виніс вирок – шість років позбавлення волі. Правоохоронці знову фіксують випадки шахрайства на Хмельниччині. На гачок зловмисників потрапила двадцятидев'ятирічна мешканка, мешканка Чорноострівської громади та сорокадев'ятирічна хмельничанка. Обидві потерпілі купилися на інформацію про додатковий захист їхніх банківських карток. В результаті шахраї, шахраї ошукали жінок на понад п'ятнадцять тисяч гривень. Оновлення автопарку в Ярмолинецької територіальної громади. Аби вирішити ряд проблем населених пунктів, з бюджету виділили кошти на придбання нового автогрейдеру. Спецтехніка призначена для виконання великих обсягів землерийно-профілювальних робіт при утриманні доріг. Станом на зараз це уся важлива інформація з життя країни та області. Бажаємо вам мирного та спокійного дня. До зустрічі у наступних ефірах.